Всім привіт! Добрий ранок. Сьогодні 19 січня. Дуже гарна погода, я в Арканзасі. Ну як гарна погода? Мороз, мінус 5 в мене показує по Цельсію. Але сонечко світить, дуже приємно їхати. Захотів зняти відео, хто хоче стати флетбедчиком, степдепчиком. Хочу розказати досвід. У мене не такий, можливо, великий, 7 місяців. Так, 7 місяців. Я 3 червня взяв flatbed собі і сів на нього. Хочу поділитися досвідом, були різні загрузки. В різних штатах, практично в усіх був при різній погоді. Тому що хто хоче стати флетбедчиком, щоб ви розуміли, з чим ви стикнетеся. І так почнемо. Почав працювати я літом. Диспетчер у мене був такий досить посередній перший. Дуже часто тарпи були. 5 рейсів, 5 загрузок на тиждень, 4 з них железно у мене були тарпи. Великий нюанс, коли ви грузитеся в жарких штатах, таких як Аризона, Нью-Мексико, Техас, а особливо де є вологіше, Флорида, Південна Кароліна, Північна Кароліна, Пенсильванія літом велика волога, Джорджія. Ну, з вас піт тече нереально. Ну це ще байка, коли вам дозволяють в футболці працювати в шортах. А були загрузки в Техасі, пам'ятаю, я чуть не отримав тепловий удар. Там окуляри, каска, на довгий рукав футболка. У мене ще тоді, пам'ятаю, на довгий рукав футболки не було, тільки добре, що тоненька, з капюшоном ватник був. Обов'язково був safety jacket, я навіть забув, як він це називає по-українськи, в штанах і в капцях з металевим носком. Тобто це була умова, інакше вас, ну, не допускали навіть на територію. Я вам говорю, в мене, хто коли-небудь був в гумаках під дощом, от в мене так піт у цих капцях був, ну, з мене текло. Я думав, ну, реально, ну, я думав, що на той момент це була для мене найтяжча тарповка. От в таких умовах. Майте на увазі, таке буває. Було у мене таке, правда, два рази, але один раз, от, що я так відгріб у Техасі. Іменно жара страшна була. Тарп пече нереально на сонці. Ну, на ньому яйця жарити можна, реально. Не дадуть збрехати флетбедчики, хто це робив. Більше таких якихось, ну, нюансів по закріпленню це треба знімати, показувати, це все не розкажеш вам на словах. Кожен груз різний, абсолютно. Коли я вчився, пам'ятаю, я попросив товариша, він мене взяв 4 рейси.
І, ну, людина каже, я тебе всього не научу, ну, просто нереально. І дійсно це так і є. Фактично кожне літо я мав кожен раз різний вантаж, різне кріплення. І, ну, це з часом ви до всього привикнете, все научитеся. Це не є вже так катастрофічно. Чуть включити мозок, смикалку і все. Тепер щодо нюансу, от прийшла осінь, стало чуть легше, температура впала. Ну, зимою, я не знаю, чи це мені так не везе. Відколи впав сніг, почалися ці холодні дощі. Весь час тарповка — це весь час або дощ, або мокрий сніг, або холодіна страшна, або вітер, який не дає вам просто це затарпувати. Найгірше було у Вашингтоні. У Вашингтоні, хто знає, в Сіетлі дощі весь час лиють. Ну, я ще там не був, щоб не було доща. Можливо, є що нема. Я ще так не попадав, щоб не було доща, чи снігопаду, чи ще щось. І в мене було, приїхав на загрузку дощок, сухі висотою загрузили, мусить затарпувати, почався дощ. Телефон я залишив у кабіні, бо з телефоном незручно це робити в кишенях. Намучився я десь, тарпував це, ну, до години часу. Беру фотографувати вантаж, телефон, смс від диспетчера: скидуй вантаж, нам сканцелили. Сказати, що я їм клів, <laughs> це нічого не сказати. Беру я зразу, розтарповую це все. Все разом це десь 1,5 години у мене промок до нитки. Це було якраз перед Новим роком. Я 7 років не хворів. Я захворів, я вам кажу, я 3 дня, я вже хотів йти в лікарню. Я боявся, що в мене запалення легенів. Слава Богу, обійшлося. То саме в снігах. Один раз тарп в мене так замерз, був дощ. Я його склав, заїхав у холодний штат, він замерз, я реально, я його не міг розбити. Ну тупо, от ви не можете його розмотати, це кусок льоду, реально. Кидайте його з того прицепу, товчіть молотком. Все, це кусок льоду. А вам треба затарпувати. У мене більше часу пішло, щоб його тут розкрити просто, щоб не порвати, не поламати оцим молотком, цим киданням, ніж затарпувати. Тому також на це розраховуйте, хто хоче йти на flatbed. Робота нелегка, робота специфічна. Плюси, ну, крім того, що ви рухаєтеся, і крім того, що деколи є цікавий вантаж, ну реально цікавий, приємно їхати, там за вами озираються, коли ви його гарно закріпили. З цепами люблю працювати. З цепами мені подобається працювати.
А так вирішувати кожному, думайте, як ідете, готуйтеся до тяжкої фізичної роботи, реально. Тобто не завжди вона є, але як попадається деколи. Ще один нюанс. Мав 4 студентів. Троє з них працювали до перших тарпів. От просто кинули тарпи, один найрозумніший попався. Кинув тарпи, білет і на автобус. <laughs> Це було в Канзас-Сіті. Тупо от кинули тарпи, подякував за навчання і на автобус. Ай, так що всім успіху. Вирішувати вам.